Друзі, вітаю всіх! Вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз, український чемпіонат У Х Л, одинадцяте листопада. Як е, для тих, хто любить гру цифр, одинадцятого одинадцятого. Це на фарт. Так само, як на фарт ваші вподобайки, коменти чекаю від вас, друзі, завжди. І хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Мова піде про понедільниковий матч Шторм Одеса в гостях у Херсонського Дніпра. Отже, явний у нас лідер, народжується нова зірка, клуб Зірка, Шторм Одеса. Нагадую, цього сезону з'явився на хокейному обрії України такий чудовий клуб, як Шторм Одеса. Шторм Одеса вже встиг у цьому сезоні виграти Кубок України з хокею, нагадаю. І поки що без поразок йдуть одесити в чемпіонаті України. Так, лише три матчі відіграно і не всіма, замітьте, клубами, але факт на обличчя, як то кажуть. Приймає Шторм Одесу клуб поки що невдаха. Херсонський Дніпро. Херсонський Дніпро у цьому сезоні виграли лише один матч. Це у харківських берсерків в чвертьфіналі Кубка України з хокею. чотири два. А потім у півфіналі Тризубу програли нуль шість. Це е, була епопея Дніпра в Кубці, в Кубкові України. А що до чемпіонату, Дніпро програли перший матч свій е, хокейному клубу Кременчук три десять.
Потім програли Capitals, Київ Capitals три п'ять. І е, ось нарешті позавчора програли нуль шість Соколу. Що стосується Одеського Шторму, у чвертьфіналі Кубка України перемога над Соколом чотири один, перемога над Кременем три два і перемога в фіналі над Тризубом шість нуль. Володар е, самого останнього Кубку України з хокею Шторм Одеса. У перший ж рік їх виходу на ось таку вже високу арену. І у чемпіонаті Українська хокейна ліга Шторм Одеса вже знову встигли перемогти Київський Сокіл, але на цей раз уже після булітів чотири три. Далі знов перемагають Кремень, також один із самих міцніших клубів України, наряду з Київським Соколом. І Capitals три два. Тобто три перемоги, але одна перемога через буліти. Тому у Шторма з Одеси, йдучого на першому місці, зараз вісім балів. Далі слідом за Штормом ідуть е, на другому і на третьому місці Кремень і Capitals. Четвертий Сокіл. І далі п'ятий, шостий Дніпро і Крижинка, які поки що не здобули жодного з е, очків, е, з пунктів. Кремінь Capitals по шість пунктів в таблиці. І ось якраз е, невдаха Дніпро приймає неймовірно, заявивши про себе на всю Україну, клуб «Новичок» Шторм Одеса. Як ви гадаєте, як ви вважаєте, хто виграє цей матч? З, які, з якою перевагою, або ж, можливо, буде на рівних гра? Нажміть, друзі, паузу і напишіть свою думку, свій варіант прогнозу. А після того, як ви відіжмете паузу, я дам свій варіант і поділюся своїми думками вже конкретно щодо самого варіанту прогнозу. Домовились? Домовились. Жміть паузу, пишіть. А коли ви вже написали, а я думаю, вже ви написали свої варіанти, я даю свій прогноз. Незважаючи на те, що для Одеського Шторма цей матч носить виїзний характер, тобто номінально, хоча Дніпро і не грає в Херсоні, але Дніпро Херсон приймає Шторм Одесу. Я останні такі новини чув, що Херсонський Дніпро буде грати в Калуші. Якщо ви знаєте щось до цієї інформації, де буде приймати, ну, принаймні у цьому сезоні Херсонський Дніпро, напишіть, будь ласка, друзі, я вже вам писав, але поки що ні в кого такої інформації нема. Але останнє, що я е, знаходив в інтернеті, відомості про домашню арену е, тимчасову, це Калушська спортивна льодова арена. Можливо, це і буде поки що для нас з вами остаточно, ну, легітимним таким рішенням щодо домашньої арени для Херсонського Дніпра. Ну, як би там не було, грати треба і перемагати у будь-якому випадку треба. І виходить, що як не крути, все одно Шторм грає в гостях у Херсонського Дніпра. Я вважаю, що у цьому матчі переконливо переможе Шторм з Одеси у дві шайби і навіть більше. Це моя думка і це мій варіант прогнозу на матч Дніпро-Шторм одинадцятого листопада сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Перемога Шторму з форою мінус два і більше. Мінус два рівно. Тобто, якщо Шторм перемагає в дві шайби, буде повернення. Домовились? Домовились. Ви почули мій варіант. Я Все ж таки, надіюсь, ви вже написали свій варіант прогнозу, або ж ось прямо зараз напишете в коментарях. Чекаю нетерпляче ваші коментарі, друзі, так само, як і ваші вподобайки. А хто так сталося, що ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось, це дуже важливо, повірте, для такого виду спорту, не самого поки що популярного в Україні, не номер один хокей, але завдяки нам з вами ми спробуємо підняти трішки планку хокею українського. Хоча багато видів спорту, давайте правді в очі казати, більш популярні, ніж хокей. Я маю в виду саме в Україні. Дякую за розуміння, дякую за перегляди, дякую за вашу підтримку, активність. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Я вдячний, що ви з нами вже багато років. Не забувайте, що найголовніше, що на сьогодні для нас, це мирне небо. Це відсутність повітряних тривог. Тому я бажаю всім нам скорішої перемоги, скорішого миру, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, хай ваші улюблені хокейні клуби, в тому числі, частіше тішать вас своїми звитягами і своїми результатами. Дякую, що ви з нами. До зустрічі. Всім удачі і всім добра.